Сироти з особливими потребами – це діти, в яких фактично немає шансів знайти нові родини. Навіть охочі стати названими батьками стикаються із безліччю бюрократичних перепон. Олена й Олександр Славинські всиновили двійко дітей із тяжкою долею. Про те, через що їм довелося пройти. Історія Тетяни Блінової.
Коли Олена та Олександр Славинські уперше побачили Мілану в сиротинці, дівчинка у свої два з половиною роки важила сім кілограмів. Дитина не ходила і зовсім не розмовляла.
Она не ходила почти, не разговаривала вообще, да. И она, ну и то ли, я не знаю, то ли их там учат, так что, но она мне сразу сказала: «Папа».
Подружжя разом уже п'ятнадцять років, обоє з багатодітних родин. Утім, власних малюків не було. Попри переповнені сиротинці, родина шукала маля понад рік.
Мы столкнулись с той проблемой, что на самом деле, как бы ни кричалось на, в округе, что усын- берите детей, помогайте, но детей нету на усыновление практически, очень мало. М, Мы были просто шокированы от этого, что куда ни звонили, у нас нету детей, у нас нету детей. Не сразу мы узнали, что есть сайт «Сиротству нет». Э, Как-то через какое-то время мытарств, так сказать, по звонков по всем службам. Нам посоветовали посмотреть на сайте.
Мілана була першою, кого подружжя побачило на сайті. Одразу ж зателефонували. На тому боці відповіли – дитина дуже хвора. Утім, Олена з чоловіком наполягли на зустрічі.
Сказали, шансов, что будет что-то с нее толкового, не будет. И фраза, которую нам сказали в детском доме, что это ребенок, э, чтобы там в селе картошку копать. И после этой фразы я плакала, ну я долго плакала, <laughs> я не скажу, ну, неделю точно я плакала.
Відтоді минуло п'ять років, Міланці вже сім. Вона любить співати, читати та понад усе грати з татом у футбол. Дівчинка активна, вона навчається у школі для дітей з особливими потребами «Мозаїка». Мілана разом з іншими учнями наприкінці грудня написала листа до Янгола з проханням подарувати їм телевізор. Серед низки адресатів відгукнувся лише один, розповіла співзасновниця школи Ксенія Карбовська.
Ринат Леонидович, спасибо вам большое за то, что вы восприняли это письмо, за то, что вы наш рождественский ангел для нас и для наших деток.
Із подарунком до школи завітав директор гуманітарного штабу Ріната Ахметова Олександр Вишняков.
Школа, в которой обучаются, развиваются дети с особыми потребностями, в том числе дети переселенцев, является в фокусе внимания сегодня гуманитарного штаба Рината Ахметова.
За шість років існування всеукраїнського порталу «Сирітству ні», створеного фондом Ріната Ахметова, майже вісім тисяч дітлахів знайшли своїх батьків. Тетяна Блінова, Євгеній Якунін, «События», канал «Україна».